Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І це астрологічний прогноз для представників знаку Риби. Риби, з Новим роком вас! І давайте подивимося, що на вас чекає в 2023 році. Хочу сказати, що рік розпочнеться на ретроградності трьох планет. Це планети Марс, Меркурій та Уран. Давайте розпочнемо з Марсу. Починаючи з 4 вересня 2022 року, Марс увійшов в знак Близнюки і буде там до 17 березня 2023 року. В Близнюках Марс теж буде ретроградним, починаючи з 30 жовтня 2022 року по 12 січня 2023 року. І Марс увійшов у ваш четвертий будинок, а четвертий будинок відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за переїзди. І, можливо, в цей час ви переїхали кудись, тому що Марс дає активність, Марс дає рух. Але на ретроградності Марсу, яка буде тривати 2,5 місяці, може бути відчуття, що ви не знаєте, жити вам тут чи переїжджати, бути вам тут, чи краще поїхати в якесь інше місце. Це може програватись для вас як невизначеність, але вже починаючи з середини січня ситуація зміниться. Друга планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій. І в 2023 році Меркурій буде ретроградний 4 рази. В перший раз Меркурій буде ретроградний, починаючи з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року. Він буде ретроградний в знаці Козеріг, і це для вас 11-й дім. А 11-й дім відповідає за друзів, за інтернет. І, можливо, для вас це програється так, що вам зателефонують друзі, з якими ви раніше спілкувались. Тобто це можуть бути люди з вашого минулого, і вони дадуть про себе знати вже на цьому ретроградному Меркурії. Також це може програтись, що ви будете займатися роботою в інтернеті, якою ви займались раніше, тому що 11-й будинок – це ще будинок інтернету. А ретро-Меркурій – це те, що було в минулому, але по ретро-Меркурію, який йде транзитом зараз, ми можемо займатися цим зараз.
От, і, наприклад, ви можете доробляти якісь справи в інтернеті, які ви раніше не доробили. Це для цього супер. Або спілкуватися з кимось через інтернет. Меркурій для цього дуже підходить. Єдине, що на ретроградному Меркурії не можна купувати техніку, не можна підписувати нові договори, угоди, не можна влаштовуватися на нове місце роботи чи відкривати бізнес, тому що це не буде мати успіху в майбутньому. От, другий раз Меркурій буде ретроградний в знаці Телець, починаючи з 21 квітня 2023 року по 15 травня 2023 року. І для вас це третій дім. А третій дім відповідає за транспорт, за поїздки на невеликій відстані, за спілкування, за комунікацію. Тут у вас прослідковується тема спілкування, тема друзів. Тому з вами можуть зв'язатися друзі, з якими ви спілкувалися в минулому і захочуть відновити спілкування. Також це можуть бути старі клієнти, з якими ви працювали раніше, або колеги по роботі, з якими ви працювали раніше. Також це тема транспорту, і якщо у вас є власний автомобіль, можливо, по ретро Меркурію треба завести його на сервіс, і це період, який не підходить для покупки нового автомобіля, щоб ви про це пам'ятали. От, і так як цей сектор відповідає ще за договори, угоди, в цей період не варто підписувати нові угоди. Третій раз Меркурій буде ретроградний в Діві, починаючи з 23 серпня 2023 року по 15 вересня 2023 року. І це для вас сьомий дім. А сьомий дім – це наші партнери, партнери по бізнесу, по роботі, клієнти, і також це наші партнери в особистому житті. Тому з вами можуть зв'язатися люди, з якими ви працювали раніше, чи, можливо, вам зателефонує ваш колишній чоловік, чи колишній хлопець, чи колишня дружина, і захоче з вами спілкуватися. Так, це може проявитися для вас в вересні місяці. І четвертий раз Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець, починаючи з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024 року. І це для вас буде 10-й дім. А 10-й дім – це дім нашої кар'єри, дім нашого статусу. І, можливо, Це для вас програється так, що у вас була робота раніше, і вам треба буде якісь питання вирішити по своїй колишній роботі. Тобто це ця робота, якою ви вже раніше займалися. Або як це може програтися, що вам, наприклад, ваш начальник, в якого ви працювали, зателефонує і запропонує підвищення, і запропонує, щоб ви повернулись на роботу. Так що Меркурій в 2023 році буде тісно пов'язаний з вашим сектором партнерів і спілкування. Зверніть на це увагу. Третя планета, яка буде ретроградною на початку 2023 року, це планета Уран. І планета Уран, починаючи з 2019 року, перебуває в знаці Телець і буде там ще до 2026 року. А Уран в Тельці для вас це третій сектор. І ретроградним Уран буде до 22 січня 2023 року, потім він вийде в прямий рух і знов свою ретроградність розпочне 29 серпня 2023 року і до січня 2024 року Уран буде ретроградним. І що означає взагалі Уран в третьому домі, як він є у вас? Уран – це взагалі планета всього новітнього. Уран любить все нове. Уран не любить сидіти і думати, як ми жили колись, як було тоді. Уран ні. Уран – це тільки про майбутнє і Уран – це тільки про нове. А так як він перебуває в вашому секторі спілкування, комунікації, транспорту, угод, то на найближчі 7 років, куди увійшов Уран, у вас може відслідковуватися ця тема, того що в вашому житті буде багато нових людей, з яких багато нової комунікації, багато поїздок, тому що третій дім – це теж поїздки і пересування. Тому так для вас може програтись Уран. Наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Юпітер. Планета, яка приносить всім подарунки, яка все розширює, яка приносить нам дуже багато благості. І починаючи з 21 грудня 2022 року по 16 травня 2023 року Юпітер змінив знак і перейшов в знак Овен. І для вас це другий дім. І для вас це супер становище, тому що другий дім – це дім наших доходів, це дім заробітків, це дім нашої самооцінки.
І ваша самооцінка покращиться, і ваші доходи збільшаться. Тобто, якщо у вас була певна, можливо, якась невпевненість в собі, і ви думали, робити вам це чи не робити, то Юпітер в Овні скаже: да, робити, так, я заслуговую на краще, так, я заслуговую на те, щоб за мою роботу мені сплачували більше, і ви однозначно за цей період будете краще і більше заробляти, тому це супер становище. І починаючи з 16 травня 2023 року, Юпітер змінить знак і перейде в знак Телець, там, де у вас перебуває Уран, а це сектор, про який я вже розповідала, це сектор спілкування, комунікації, поїздок, транспорту. І саме тут у вас, до речі, може з'явитись новий транспорт власного пересування. Ви можете придбати новий автомобіль по цьому Юпітеру в Тельці. Тому що Юпітер приносить все найкраще в наше життя. І у вас можуть бути хороші поїздки. Ви поїдете в якусь поїздку і класно відпочинете. Або в вашому житті з'являться люди, знаєте, з якими вам буде комфортно і добре проводити час, і ті люди, які будуть вас підтримувати. Ще хочу сказати, що Юпітер буде ретроградним у 2023 році, починаючи з 15 вересня і до кінця року. А наступна планета, про яку я хочу розказати, яка буде мати на вас колосальний вплив на наступні декілька років, це планета Сатурн. Адже Сатурн входить в ваш знак, в Риби, починаючи з 7 березня 2023 року по 30 березня 2025 року Сатурн буде перебувати в вашому знаці, в Рибах. І Сатурн буде ретроградним, починаючи з 17 червня 2023 року по 4 листопада 2023 року. І Сатурн входить в ваш знак, ваш перший сектор, сектор вашої особистості, вашої зовнішності, вашого стилю і взагалі вашої діяльності. А Сатурн – це планета дисципліни, і Сатурн у всьому наводить порядок. Так що глобально в вашому житті Сатурн наведе порядок. І ще одна планета, яка знаходиться вже дуже довго в вашому секторі, це ваша планета Риби, це планета Нептун, яка довго вже перебуває в Рибах і ще буде там перебувати до 2025 року.
А це такий стан, коли ви супер себе почуваєте, коли ви почуваєте себе впевненими, коли ви себе добре відчуваєте, коли у вас все складається якнайкраще, тому що ваша планета перебуває в вашому знаці, і це вас тільки плюсує. Наступна планета, яка змінить знак у 2023 році, і це дуже значимий перехід для кожної людини, для суспільства, для світової політики, економіки. Це взагалі період зміни енергій. Я, звичайно, говорю про планету Плутон, який в 2023 році змінює знак і переходить в знак Водолій. 23 березня 2023 року по 8 березня 2043 року. Так, Плутон переходить в Водолій на 20 років. І Плутон в Водолії для вас це буде 12-й дім. А 12-й дім – це дім трансформації, це дім переїздів, це дім еміграції. І, можливо, ви або переїдете на 20 років кудись, або протягом цих 20 років ви зміните місце свого проживання. Но Плутон принесе багато трансформацій в вашому житті. І це трансформації, які не будуть стосуватися тільки однієї сфери, це трансформації, які будуть стосуватися повністю вас, вашої особистості, вашої духовності, вашого світогляду. Тобто Плутон на всіх і на вас вплине глобально. І Плутон увійде в знак Водолії тільки в перший градус Водолія, починаючи з 23 березня 2023 року по 11 червня 2023 року. Потім він повернеться в 30 градус Козерога, починаючи з 1 травня 2023 року по 11 жовтня 2023 року. Він буде ретроградний в Козерозі. І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Венера. Планета, яка відповідає за красу, за кохання і за гроші. І раз в півтора роки Венера буває ретроградною. І цього року це якраз цей рік.
І вона буде ретроградною, починаючи з 23 липня по 4 вересня 2023 року. Вона буде ретроградною в знаці Діва. І для вас це сьомий дім, це дім наших партнерів, наших партнерів по бізнесу і наших партнерів в особистому житті. І що не можна робити на ретроградній Венері? Не можна вступати в шлюб, тому що в цьому шлюбі не буде любові і не буде грошей. Буде якби, бракувати цього, розумієте? Тому варто в ці дати не вступати в шлюб, тим більше, що Венера перебуває в вашому сьомому секторі партнерства. І по ретроградній Венері зазвичай ці шлюби, в які люди вступають по ретроградній Венері, вони призводять до розлучення. І це розлучення теж може бути йти циклом, теж відбутись на ретро-Венері, тобто через 1,5 роки, через 3 роки, через 4,5 роки, через 6 років і так далі. Тому запишіть ці дати і в шлюб вступати не варто. Що ще не варто робити на ретроградній Венері? Це купувати все дороге і коштовне. Наприклад, купувати прикраси, купувати квартири, купувати машини, робити інвестиції, тому що потім ви не будете в виграші від цих інвестицій, від цих покупок, і з часом ці покупки вам не будуть приносити задоволення. Тобто по ретро-Венері у вас може виникнути враження, що вам це подобається, що ви точно впевнені, що ви, наприклад, хочете цю сумочку, ви точно впевнені, що вона вам не перестане подобатись. Але коли Венера перейде в директний рух, ви подумаєте, ні, для чого я це придбала, для чого я це купила, мені це взагалі не подобається. Тому варто не здійснювати покупок. І ще, що я хочу розказати, це про затемнення. У 2023 році на нас чекає 4 затемнення, 2 з яких буде сонячних і 2 з яких буде місячних. І в 2023 році кармічні вузли змінюють знак, і відбудеться це 12 липня 2023 року, коли Раху, кармічний вузол, перейде в знак Овен, і це для вас буде другий дім, перепрошую, і Кету, кармічний вузол, перейде в ваш знак, перейде в знак Терези, і це буде для вас восьмий дім. І фокус уваги на найближчі 2 роки зміниться на ці будинки, на другий і восьмий будинок.
Другий будинок – це будинок доходів наших і цих грошей, які ми заробляємо самі. А восьмий будинок – це дім теж грошей і ресурсів, проте чужих грошей. І наступних 2 роки вас чекає такий баланс між тим, як користуватись чужими грошима і тим, як заробляти свої гроші. Отже, перше затемнення буде сонячним і відбудеться воно в знаці Овен 20 квітня 2023 року. І це буде ваш другий дім, про який я говорила попередньо. Це дім власних доходів. І щось нове увійде в ваше життя. Можливо, вам запропонують нову роботу, можливо, ви захочете відкрити нову справу, можливо, у вас з'явиться додатковий вид заробітків. Тобто по сонячному затемненню це щось нове обов'язково увійде в ваше життя. Наступне затемнення буде місячним і відбудеться воно 15 травня 2023 року в знаці Скорпіон, і це ваш дев'ятий сектор гороскопу. І закінчується затемнення на осі Скорпіон і Телець цього 23-го року, і щось для вас закінчиться. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за переїзд, до речі, за все іноземне. Можливо, ви жили якийсь час за кордоном і працювали на міжнародну компанію, а по цьому затемненню ви скажете: все, я вже не хочу жити за кордоном, я хочу вернутися, наприклад, до себе додому або поїхати жити в інше місце, тому що місячне затемнення – це завжди про завершення. Наступне затемнення буде сонячним і відбудеться воно в знаці Терези 4 жовтня 2023 року. І це ваш сектор ресурсів і чужих грошей, це восьмий сектор. І, значить, по цьому сектору ви можете отримати допомогу від інших людей. Ви, може, наприклад, вам партнер скаже: я хочу вам допомагати, або вам батьки скажуть: ми хочемо вам давати, наприклад, якусь суму грошей кожного місяця, або ви будете отримувати соціальні виплати, соціальну допомогу. Так для вас може програтися сонячне затемнення. І наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться в знаці Телець, це ваш третій дім, і відбудеться воно 28 жовтня 2023 року.
І теж це для вас щось завершиться по цьому місячному затемненню, тому що, по-перше, закінчується двохрічний цикл затемнень в знаці Скорпіон і Телець, а так як для вас це третій дім, можливо, у вас завершиться спілкування з якимись людьми, з якими ви до того спілкувалися цих 2 роки. Можливо, це програється так, що у вас закінчиться контракт на роботу, на якій ви працювали, і так це для вас може програтись, риби. Тому 2023 рік буде для вас багатим на події. Цей рік буде спрямований на вашу особистість, на вашу трансформацію, на сферу вашого заробітку, на комунікацію, на поїздки. Тому я вам бажаю, щоб новий 2023 рік приніс для вас неймовірні емоції, приніс для вас спілкування з класними людьми, і щоб ваші цілі і всі мрії, які ви для себе поставите в новому 2023 році, здійснились.